Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас познімаємо відеоогляд по ось такому автомобілю, який у нас є на майданчику. Це у нас Mercedes-Benz Vito, Vito сто шістнадцять, друзі. Ця машинка у нас свіжопригнана з Європи в хорошому стані, з класним оригінальним пробігом і в хорошій комплектації. Отже, по автомобілю, ця автівочка у нас чисто дві тисячі двадцятого року випуску. От по техпаспорту у вас буде не дев'ятнадцятий, а чистий двадцятий рік випуску. О, з дволітровим дизельним двигуном, уже новим дволітровим дизельним двигуном потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінські сили на задньому приводі та на автоматичній коробці передач дев'ять G-Tronic, друзі. Отже, по автомобілю зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, замірах, звичайно, лакофарбового покриття і покажу сам стан даного автомобіля. Значить що, погнали по комплектації. Біленький колір, бампера в колір кузова, друзі. Оптика максимально топова, лед Intelligent Light System, типу максимально хороша оптика в даному автомобілі. Далі біжимо диски сімнадцятого розміру, на гумі двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять, зимова гума встановлена на автомобілі. Це у нас іде довгий кузов, лонговий кузов, не екстра лонг, а лонговий кузов, друзі. Релінги на даху автомобіля, задня оптика, фаркопчик маємо і, звичайно, камера заднього виду є в даному автомобілі. Це так позовні, якщо пробігтися. Далі, по салончику. Отже, по салончику все виглядає ось так. Так, зараз чуть-чуть тихіше зробимо музику, то радіо включилося. По салончику все виглядає ось так. Три місця попереду. От, сидіння у нас ідуть з підігрівом, друзі. Е, повний електропакет, шкіряне в нас мультикермо. Так, сідаємо в автівочку. Два ключа, до речі, є в комплекті до автомобіля. Так, значить, сідаємо в автівочку. двісті двадцять п'ять тисяч оригінального, друзі, пробігу. Цей пробіг у нас є, як завжди, підтверджений. Перше, це по офіційному дилеру. Друге, це історія покупки автомобіля з аукціону. І, будь ласка, на любу станцію на діагностику заїжджайте для перевірки, то без проблем. Так, запускаємо зразу автівочку. Так, все запустилося, працює чітко, гарно, коректно, ніяких там помилок, чеків і так далі немає в нас. Далі біжимо по автівці, шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас є. От, відстань є до машинки, бачите, front assist датчик є. От далі по автомобілю, що ще маємо? Кондиціонер, є оригінальне мокре вибасточко, Dynamic, зміна руху режиму їзди, клавіша, є спішечка, старт-стоп. От, ну і ось така вже оновлена магнітолка у нас. Повністю все на українській мові, з навігацією, з функціями Android Auto, Apple CarPlay, дуже зручні опції, тому що вони телефон прямо виводиться вам сюди на ваш екранчик.
Е, і, звичайно, коробочка передач дев'ять G-Tronic, бо в попередньому автомобілі йшов, йшла коробка сім G-Tronic з два і два дизельним двигуном. Тут у нас є дволітровий дизельний двигун, то дев'ять G-Tronic стоїть коробочка передач. ю ес бі зарядочки, от, Bluetooth, телефони, ще раз скажу, українська мова. Ну, тут реально дуже вся прикольна магнітолка така, вона сенсорна, вся вже тут йде, ну, мені подобається. Так, в принципі, для грузового варіантика це у нас вся комплектація, що могла би бути. От, зараз ще вам вийду, покажу, як працює позовні наша оптика, прикольно дивиться. Не знаю, на сонці видно чи не видно, але ось так воно все виглядає, ця оптика дуже гарно. Ну і по правій стороні розсувна дверка цього автомобіля. Так, є, це вам все показав. Далі зараз швиденько беремо прилад лакофарба покриття, міряємо, щоб ви мали розуміння, що з машинкою все добре, вона без Д Т П, без ніяких моментів. Так, права сторона у нас дев'яносто шість і шість, не дев'ятсот шістдесят шість, дев'яносто шість і шість, сто одинадцять, вісімдесят сім і вісім, дев'яносто шість і сім, сто десять, сто один, сто сімдесят два, двісті один, сто шістдесят один, тут косметичний підкрас дверки, сто чотири, вісімдесят дев'ять і сім, ліва сторона у нас вісімдесят дев'ять і сім, вісімдесят дев'ять і вісім, дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто дев'ять і вісім, сто десять, сто десять, сто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять і сім і дах у нас сто шість. Е, так що, друзі, машинка вся ціла без Д Т П, тільки задня на права дверка косметичні по підкрас, але це, друзі, для комерційного автомобіля це є дріб'язок. Е, реально, зараз тут біля автівочки дуже класно, тихо працює цей новий двигун. Дволітровий двигун, е, він, ну, реально дуже набагато тихіший, економніший. От, бо коробочка дев'ять G-Tronic, як не крутіть, стоїть. Ну, от. Зараз ми відкриємо під капотика, подивимося ще на цей новий двигун, що він собою представляє. Так, хопа, хопа, хопа. Так, відкриваємо і ось так воно все виглядає під капотом. Ну, реально, дуже тихенько працює. Навіть коли відкрили капотки, без шумки, без нічого, в салоні практично його і не чути. Тут всі оптика оригінальна стоїть, що одна, що друга фара. Ну, все гарно, все гарно, класно, як у Мерседеса. Так, є, закрив і по стану самого автомобіля, поки трішки ходив, то що я побачив? Так, по кузову все добре, без подряпин, без вмятин, без нічого абсолютно такого там критичного. От тільки що ми маємо, задній бампер. Ось на цій накладці по бамперу трішки така вм'ятинка є, що одна, що друга, що третя, тобто де є зона Де була зона погрузки, то, звичайно, видно сліди від експлуатації автомобіля. Тут трішки по дверках є, але, друзі, гляньте, тут додаткова шумка стояла, стоїть, верніше, тут додаткова шумка стоїть в дверцятах. От, арочка одна, арочка друга, донкратик у нас висить. От, по стелі вся машинка в шумці була, це так приїхала за кордону. Ось там вся шумка, там шумка. Ну реально, трошки вона, я ще думаю, що тут вон теж є додаткова шумка. Коли люди це все робили там за кордоном, то, мабуть, вони ще сюди під карти все повішали. Ну, реально, дуже класна, е, тиха машинка, без ніяких моментів, без проблем. Так, і що то я ще тут бачив? Так, з цієї сторони поріг, гляньте, в такому, бачите, стані. Трішки видно по підлозі, щось машинка возила, як не крутіть, двісті двадцять тисяч пробігу. Вон, бачите, тут шумка додаткова, це тут. Е, скло перегородці є, так що все зроблено, як то кажуть, для себе. І з цієї сторони по салончику, що вам покажу, карта пасажира, поріг пасажира, ще раз сидіння, ось так вам пройду, панелечка, але де нічого не подряпано, не поцарапано, не порвато, не поломано, в автомобілі не палили, друзі. Ну реально, гарненький, класний автомобіль, доглянутий. Так що, хто би для себе шукав би ось таке Віто в довгій базі на автоматику сто шістнадцять двадцятого року, без проблем. Я вам його рекомендую, можете заїжджати у нас на майданчик, на тест-драйв. З нашої сторони вам дамо максимум інформації, де ми купували, купували автомобіль, в якому стані, історії від дилерів і так далі. І не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем, так само можу вам його прогнати вам під двері до хати, вдома подивитись, покатайтесь, захочете поїти на діагностику, перевірити по факту на місці в себе і придбайте для себе реально хороший перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, всім вам, вам гарного сонячного дня. Якщо що, набирайте і на зв'язочку. Пока-пока.